Поварила все на винегрет. Порядок, мотнулися і в магазик. Витягувала буряк, так як льопнуло, що з кохту зніму та переколочу. Ну, хай буде. Коротше говоря, це таке діло. Ой. Купила ще отаких дві кільки в цьому. У форі. Отут у нас на вокзалі далеко не їздили. Це роблю гарячі булкенброди дідулі, та й собі один зроблю. Горошку купила <laughs> 3 баночки різного. От, купила квасолі, хай буде, може борщ, коли пісний надумаюсь варить. Так от взяла і в томаті, і такої. І цукермену взяла 2 кілограми, бо там <laughs> трохи в літній кухні в мішку стоїть у 10 кілограмову. Так набрався вологи, що капець. Це дідуля любить ж каву з цукром. А, ще ж і сир оце кисломолочний. Все. Я собі потихеньку працюваю. Включила комбайн. Самий кращий комбайн. Швидко мить і без всяких <laughs> проблем. На кружочки пошаткувала моркву, <laughs> картоплю, буряк. То один час порвалась у мене була сіточка. І от що не піду в магазин. І забуду купити. То й погано воно вручну довго кришить. А так ось хоп-хоп. Аж цибулину да огірок покришу тільки лапами. <laughs> Да і все. А так. Чик. І порядок. Комбайн кухонний. Ой. І саме головне, що світла не потребує. У мене є комбайн, є, дівчатка, тут такий і блендер з усім на світі є, і овочерізка є. Так там же тоді, як почнеш запчасті мити, так не хочеться його і трогати взагалі. Ну, ясне діло, що на ньому все порізав би. Так, нічого страшного. Там дві цибулини, трохи огірка шарахну. Порядочок. От такі справи. Так. Корисний салат. Винегрет є винегрет. Що там балакать? 10 хвилин роботи. Зараз гарненько перемішаю, підсолила олійкою. Не, я не дуже багато, не люблю, щоб дуже такий, знаєте, був олійний. Подивлюсь, за смаком, може, не хватає чи цибулини, чи огірка.
Супер-пупер. Я бурячка чимало надавила. Це я картопелька трошки, наче, знаєте, між собою злиплась, так зараз я її гарненько так. Всі овочі порозліталися. Це гарна виварка. Хватить, ого. О, так. Коротше говоря, я його в каструльку. Я зразу в каструлю скидала, тоді бачу, що не помішаю в каструлі, так я в миску. А тепер назад перекидаю в холодильничок. У мене до цієї миски немає кришки. Це велика така дуже. Все. Ну. <laughs> Їж і все.
Знаєте, мені зараз взагалі не до новин, але все одно ж я їх слухаю. І просто, як ото кажуть, волосся становиться дибки. Крадуть, крадуть, тікають і крадуть, крадуть і тікають, крадуть і тікають. Такі суми крадуть, що грижі в позвонках повилазили, мабуть. Обкрадають свій народ і тікають. А що на рахунок мови? А я казала, так буде ще й з святами. Відбуваються зовсім незрозумілі речі, незрозумілі простій людині. Але ж все одно це все нам розказують. Для чого? Для чого ж же нам, простому народу, це все розказують, що крадуть, повипускали хлопців до 23 років, тепер хочуть зменшити, брати на війну раніше. Ну, от якась така незрозуміла каша, що не то, що тупа людина не зрозуміє, навіть сама грамотна не зрозуміє, що відбувається. Мабуть, дають зрозуміти людям, не повертайтесь, які лишились, їдьте, звільняйте землю. Ну а як по-іншому це можна взагалі розуміти? Багато питань, як завжди, і нема завжди відповідей. І думаєш, де та правда? І взагалі, чи є вона? Чи є ця правда десь? І чи можна її знайти, цю правду? Мені так точно не зрозуміло, тому чисть картошку, Лена, і начиняй кишку. У мене сьогодні такий цікавий опитувальник. Я, якщо чесно, я думала, буде 100%, ніхто не напише ні, але є, що думають, що і ні. Ну, а я, наприклад, думаю, що так. Прояви уваги батькам, коли батьки вже в зрілому віці, коли діти проявляють вам увагу, це дзвіночок, це запитання, як ваші справи, мама, тато, якесь піклування. Це дійсно робить дні батьків світлішими, тому що від того світло на душі.
Ти знаєш, що про тебе діти не забули, не забувають. Ну, а як по-іншому? Я думаю, 100% прояви уваги до батьків у зрілому віці роблять їхні дні світлішими. Але, на жаль, не всі так думають. А можливо, у них своя думка і вони думають по-іншому. Ну, я думаю, наприклад, так. Прояви уваги до батьків у зрілому віці роблять їхні дні світлішими, якщо діти проявляють увагу. Подарував син букетик квітів, і вже від цього становиться тепло на душі. Ну, це я про себе. Готую шкварки на ковбаси, цибулька вже також нарізана. Дівчата, всі рецепти, які передивилась, почти всі труть на тертушку, на мілку тертушку картоплі. Я пам'ятаю раніше, давно-давно, здається, на морквяну ми терли. Хто навіть різав кубиками. Було таке, що й кубиками різали. Ну, тоді, мабуть, вже і довше треба буде смажити. А я зроблю це в блендері. Яка різниця? На тертушці в мене і так нігтики оживають єле-єле, ще десь терну собі. Зроблю блендером, переблендерю, сік трошки здавлю, шкварочки з цибулькою, начиню і залью кип'ятком спочатку, так я бачила, з кип'ятка і в духовку. Знаєте, аби не донькина присутність, сама б не вправилась. Я вже забула, як то робиться, і не знаю, що з того вийде. І згадую, як були такі періоди, що начиняли кров'яну колбасу з сирою кров'ю. І оце весь у крові, по локті в крові, так я зараз в картоплі. Ну, маю надію, що щось таке та вийде з цього. Боню вже відвезли в лікарню, а я трошки листки попідгрібала в дворі. Той пилісос боюсь вмикати, бо трава мокра. І чищу картоплю, займусь таке кишкою, чимсь треба себе зайняти.
Люблю того синочка, хоч уже й дорослий.
Де були мої желання.
Swagger down the street with your red Lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Завжди робила, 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 а пенсії не заробила. <clears throat> Так слабо я робила. Тому що також треба було допомогти дітям в бізнесі. Треба було залишити роботу і піти їм допомагати. 6 років отак працювала, не оформлена. А в 17-му році вже на мене відкрили частне підприємство, і доходи були гарні, бо були наймані працівники. Але ж стажу це не додавало, років то не додавало, тому мінус 6 років. Тепер, якщо не додавлять ще, піду в 63. Піду, як доживу. Такі справи, дівчатки. Насамперед, головне здоров'я. А як до 67 доживу і ще буду в Британії, то тут мені Британія буде платити 850 фунтів. Оце ж ніяк ще не зроблю безкоштовний проїзд. Бо я не вмію, а дітям ніколи. А де діти тепер допомагають вам? Звісно, я ж у них з ними живу. Діти, і навіть коли не жила. Навіть тільки син став на ноги, відкрив бізнес, відтоді, ну, на початку, можливо, не допомагав, бо ж поки, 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 а потім тільки допомога від дітей. Ну, чоловік певний період їздив на заробітки, працював на електрозаводі, коли завод вже зовсім розвалили, їздив у Росію на заробітки. Тоді всі їздили, дівчата. І зараз є їздять. <clears throat> Тому діти завжди допомагали. А коли не стало чоловіка, то мене не кинули, я з ними, і відпочинки оплачує син, і все оплачує син. Я ні в чому не потребую. Тому дітей я виховала гарних, які дбають про мене і моє здоров'я. Але я така, я теж раді них жертвую собою. Ну, я би, можливо, сюди й не приїхала. А от раді них, щоб вони за мене не хвилювалися, щоб я їм допомагаю зараз з собачками. Так, син, це ж так, він мені підігнав цю роботу. Мам, стирай полотенця вдома, я і стираю, сушу, складаю, у мене 1000 фунтів зарплата, він мені платить. От, які я можу теж відкладати на себе чи на якісь... Ну, що в моєму віці? В моєму віці я не гола, не боса, в мене всього так. В моєму віці лишилось подорожувати. Подорожувати, відпочивати, океани, моря. Тому дай Бог моїм дітям здоров'я і дай Бог всім таких дітей, як у мене. Звісно, що всяке є. І в нас якісь непорозуміння є. Ну, це родина. І ми вже чоловікові 9 років буде ось 26 грудня, як він помер.
А син мене забрав, він помер в 16-му році, а син мене осінню в 17-му році, в жовтні я поїхала вже до Києва, до сина. Так що діти, Наташа допомагають, Наталя дуже. Якби не діти, пенсії ж немає, якби я жила. І забрали мене в Лондон ось до себе. Не скажу, що я цим дуже в захваті, але я розумію, що я зараз тут їм потрібна. Да, я можу бросити це і поїхати і жити в своє задоволення, але я не така мама. Я буду, це діти, вони в моєму серці, в моїй голові, я буду хвилюватися, як вони тут без мене, як собачки. Ну, поки ось так нас звела доля усіх разом. Від смерті чоловіка я спочатку поїхала до Києва, а тоді і донька закрила салон, приїхала в Київ. Так що ми всі разом однією великою родиною, в великому будинку проживаємо в місті Лондон. Якось так. Ой, дівчат, просто вам раджу постирати свої речі білі капсулою. Ой, це щось я багато футболок. Капсулою для посудомийних машин. Це супер ідеальні білі речі. Це чудово, що всі разом, особливо в наш час. Та? <laughs> Знаєте, інколи по-різному думаєш. Інколи хочеться, ну, ви ж самі розумієте, кожного дня, ну, <laughs> хоча в нас будинок великий, ми як? Пересікаємося тільки отут, на кухні. Дякую, дякую, все навзаєм, і вам здоров'я, дякую. Я така мама, як ви. Оце ж ми такі мами. Ми в полоні своїх дітей, самі того не підозрюючи, ми в полоні своїх дітей. Ми на своє життя, <laughs> на своєму житті деколи ставимо, у мене і кума така сама. На своєму житті ставимо хрест, якби було гарно дітям. Ну, до такі ми мами, і так було завжди. Неофіційно, скажу чесно, неофіційно, але у всіх усе добре, в кожного своя. Та підемо на другий поверх, дівчатки, зі мною, да? Я розвішаю футболки, бо я їх, оці футболки, не, скажу вам, не кладу у сушку, того що, ну, сушка є сушка. Такі якісні речі дітей я розвішую. У нас така труба є у гардеробній. І я на ній розвішую, вони рівненько сохнуть. Тут у нас і глажка, тут у нас усе. Ой, як же його поставить.
Така гардероб на склад. Все, що не потрібно, сюди. Тут такий напівкімната. Все. І буде їм щастя. Бачите, і постирати їм. Хто б їм постирав? А так, мама є, це хорошо. Хай згадують мене. І допомагають. Зараз так можна, мої теж неофіційно. Да, зараз так, мабуть, потрібно. У мене мої знайомі, подружки мої з села, мої землячки. В сина недавно була весілля. Господи, свадьба, ну, сумський суржик, сорі. Недавно було весілля. Щоб ви розуміли, вони прожили без весілля 10 років. Вже якби думала, каже вона мені, я думала, просто розпишуться і все. А було весілля. Я своїй доньці кажу, а вона каже, боже, які молодці, вони вже прижились, притерлися, вже знають одне одного, вже вони зрозуміли, що вони одне без одного не можуть. І тільки тоді офіційно оформили. Нам знаходили спонсора, але ми вирішили поки залишитись. Ми з Сумською. Ну і зря. Поки зараз дуже важко знайти спонсора, дуже. Я не пойму взагалі, що ви там чекаєте. Та ще в Сумській області. Я взагалі не розумію. Ви вибачте мене, але зараз дуже тяжко знайти спонсора, а вам знайшовся спонсор і ви відмовились, не знаю. Ви надієтесь на квітуче майбутнє України? Я теж надіюся, але я знаю, що я його не застану при своєму житті. Квітуче майбутнє України. Судячи з цього, що відбувається. Що буде далі? Дай Бог, але я реаліст. Дай Боженько нам миру і щоб всі були живі і здорові. Але якщо ви знайшли спонсора і лишили в Сумській області, це взагалі нерозумне рішення. Вибачте мене. Вибачте мене, правда. Це нерозумне рішення. У нас з Києва приїхала родина. Таня до нас їздила, вона манікюрщиця, і вона їздила з нашого київського салону сюди підміняти відпуска там, чи, ну, їздила підзаробити. Тепер вони переїхали всією родиною. У них квартира в Києві, да? Переїхали всією родиною. Дівчинка пішла в коледж навчатися.
В Лондоні, в коледж, це раніше. Ви праві, не буде нічого доброго. Ну, так я ж реаліст, реально дивлюсь на речі. Я не літаю там надіями. Та ще Сумська область, дівчат, ну вже ж ясно дали понять, що ну, буферна зона. Потрошку, не за рік, ну гарного нічого. І дівчинка навчається в коледжі, вони зняли будиночок, невеличкий, але на їхню родину фата. Інша ходить в школу, Таня робить в нас в салоні, чоловік знайшов роботу. Вона каже, я червону рибу в Києві не могла собі дозволити навіть засолити, тут я її запікаю. Допомога є на дітей, на кожну дитину дають допомогу, допомога за будинок, бо там чоловік ще не встроївся на роботу. Ну, надо ж реально дивитися на речі, ви ж самі розумієте. Перемога – це коли нам віддадуть Крим, Маріуполь. Оце буде перемога. І всі окуповані території. Ніхто нам їх не віддасть. Не для того це все починало, щоб отак його просто завершити. Просто я вам скажу, ви теж ж таке, знову ж таки, не образьтесь, але це моя особиста думка. Деякі люди бояться вийти з зони комфорту. У мене вже розряджається телефон, піду возьму зарядне. Бояться вийти з зони комфорту, тому що думають, о Боже, а я поїду, а як я там без мови, а як там оце в цього спонсора, чи як там в іншій країні. Бояться вийти з зони комфорту. Привикли, ось моя робота, ось отак усе в мене, отут ми й сидимо. Тому ви вибрали для себе зараз легший варіант. Лишиться вдома. Це супер. Знаєте, що це він такий незаряджений? Доця ти моя. Знаєте, на одному... Заряджається, візьму зарядку. На одному місці, ну, звісно, що дома є дома, ну що балакать. Тому я не знаю, дівчата. В цьому ви праві. Ну, в цьому ви праві. Ну, да. Знаю по своєму сину, дівчат. Він власник, зараз витягну зарядку. Власник салонів. Приїхавши в Лондон, він там підмітав у якомусь турецькому салоні і мив мисочки. І коли виходив на перекур, плакать йому, хоч він каже, мам, я сильний, я витримаю. Тому не думайте, що ті, хто поїхали і облаштували своє життя, вони слабі люди, вони навпаки сильні люди. Не кожний поїде, бо от бачите, знайшовся спонсор, а ви не поїхали. А можливо, він комусь би дуже-дуже був потрібний. А ви от так от, ну, це ваше право, звісно, але повторюю, це ж таке знову боїтесь вийти з зони комфорту. Своє якось бросить, а потім же ж буде це самі шкодувати. Самі люди тоді шкодують, як там, не дай Бог, хтось загине, тоді не знаю, дівчат. Я би, якби в мене були особливо, якби оце такого віку я сама, я би нікуди не поїхала. Боже збав, ви що? Я б сиділа до останнього, смерть вона одна. А якщо б у мене були діти, які не мають права вибору, Ну, вони хочуть, а я їх не одвожу, бо мені тут комфортно, я тут привикла. Я не рахую це за правильне, чесно. Діти, які не мають права вибору, ви не маєте права за них, ви повинні їх вирішити долю у безпеці. Ну, я так думаю. А так, звісно, бросить роботу, поїхати в нікуди, чи роботу, чи будинок, як там в того спонсора, як там будем, як там житло, як там що. Це боязнь вийти з зони комфорту. Сьогодні нічого не готувала і готувати не буду. Є курицю вчора запікала, є подчеревина запечена. Сьогодні будуть дві качки копчених. Замовили тут українці коптять. Буде цей толстолоб холодного копчення, кров'яна колбаса. Вчора приїхала багато сала з України. Сало, помідор, що нам ще треба, ми ж українці. Тому нічого не готую. Ще пів куриці цілої. Єдине, що пішло капуста, брокколі, <laughs> то, що я вчора робила, бланширувала, там є, лишилось трошки. А так, тим паче сьогодні субота. Можливо, десь підуть, хтось повечеряє, не всі будуть. Ні, сьогодні я взагалі нічого не готую. З понеділка ближче до вихідних може. Пирожки, як планувала, з печінкою і з кашею гречаною, гречку вчора теж привезла, хоча тут гречки повно. Ну, мені вона не така, наче от і все. В польському ж беремо, в українському брали цього разу, хороше. От, і той. І щось з чимось солоденьким. Не знаю, з чим, ну, щось придумаю. Мені тут радили в прямому ефірі з маком, мені хочеться з якимись ягодками. Ну, хоча ягоди і так наїдаюсь. Так що я сьогодні не готувала. Поприбирала, зараз стирається, сушиться, і Єлена вільна, а там собачок кормить, ось сплять, а зараз захочуть їсти. Телятинка розмерзається, буду вмикати, хай вариться. Там і вінтеру ліки, там Боні ліки, і отак день. Завтра, можливо, якщо все буде добре, сходимо з донькою на ту сторону до метро. Туди довшенько трохи йти, там дуже багато магазинів, дуже багато різних. І зайдемо, може, з'їмо по устриці, хочеться дуже. Тут снігавка є, я вже думаю, може, їсти просять. Ну, так що такі, дівчатки, справи. Зря не поїхали, і спонсор тепер вряд ли чи вам більш знайдеться. Я не скажу, що тут дуже прям супер-пупер, що тут просто лучше, ніж вдома. Ні, дівчат, не лучше. Дома найлучше, найкраще, у мене лаврове дерево росте. Найкраще, але враховуючи ситуацію, я ж кажу, Таня каже, я дома не могла б дозволити. Наприклад, діти тут йогурта наїлися, бо тут він копійки стоїть, копійки, взагалі копійки. Червона риба, ну, дитині можеш дозволити. На рахунок продуктів, держава допомагає, якщо сам там десь щось не витягуєш, да? Але в основному всі йдуть робити і працюють.
І додому ще посилки в Україну присилають з допомогою, щоб там вони цього не можуть собі дозволити купити, а тут продукти, які є дорожчі, ніж у нас, якщо перевести в гривні, які є дешевше набагато. Ну, рівень життя ж зовсім інший, я вже багато разів розповідала. Зовсім інший рівень життя. Тут, якщо так зрівнять, ну от мені знайомі одні, син, здається, мені розповідав, що приїхали його якісь знайомі і кажуть, 4 фунта вино, дешевше, ніж вода. Я ходила трошки на курси мови, ми жили в будинку, в іншому будинку, не тут, не в цьому. Ми жили по правий берег Темзи, а переїхали на лівий, більш елітний район. Ну, я скажу не то, що він елітніший набагато, там дуже багато, там, по-перше, якась така траса рядом, тут такий більш спальний район. Тут більше англічан живе, менше, ну, більше корінних. Тут оце, де ми живемо зараз, Ілінг Бродвей. Це колись було село, пригород, як у нас, наприклад, в Києві Вишневе, чи там Гатне. А тоді його приєднали до Києва. То тут так більше спокійно, і в нас окремо стоячий будинок, а там ми жили типа тауна, там старий будинок. І переїхали сюди. А там я ходила трошки на мову, але я й зараз можу ходити. Ну, я не хочу. Не хочу, не той у мене зараз стан ходити на мову. Дівчат, я коли ходила, я дуже переживала. Я вчила. Якщо в мене щось не виходило, до мене там черга доходила, мене щось запитують, я дуже нервувала. Ну на що мені в 60 років лишні нерви? Я прекрасно обходжусь без мови. Я знаю деякі... Я, наприклад, вже за 2 роки можу доїхати ну, метро, якщо це буде пряма лінія. І, можливо, вже сама і доїду, якщо це буде десь перейти. Я вже на слух ловлю деякі слова, я вже десь щось можу прочитати. Я вже ловлю от в магазині, я вже, наприклад, розумію, що вона мені бажає, запитує, чи мені потрібен чек, чи мені потрібен пакет. Я вже можу відповісти, там, no bag, там, ну, і sorry, і good morning, і good evening, ну, вже щось я ловлю на слух. А коли ходить вчить мову, там оті різні граматичні, вони ж мені граматичні не потрібні, на що я буду забивати граматичними отими всіми тими. Мені головне оце якісь десь слова, а тоді я кажу дітям, мене син дуже хотів, щоб я йшла на мову і вчила. Я кажу, глухонімі живуть в цьому світі якось, живуть, і я виживу. Я вже... Так що користуйтесь, дівчата, робіть. Просто зробіть для себе на піврецепта поїсти і визначити, стоїть вам його на зиму закривати чи не стоїть. Так само і аджику. Зробіть на півпорції, чи ще, можна ж півпорції поділити ще пополам. І зробіть і попробувати. Ну, аджика, дівчат, мені ще ніхто не казав, що вона не добра. Вона дуже добра, дівчатки, дуже. Ляпнула. Так що робіть, не лінуйтесь. <clears throat> Дякую. Оленка, да, дякую, мені дуже-дуже приємно. Ну, якщо ви дивитесь програму, то моя родина. Ну, я просто живу. В мене тут мало спілкування. І чесно вам скажу, мені не хочеться пускати у свою душу інших людей. З мене вистачить. Мені вже 60 років, мені вже хочеться стабільності і просто спокійно жити. Не виходить так, дівчат, у мене спокою у мене немає, тому що хворіють собаки. Вони старенькі. Я кажу синові, ти коли брав, ти думав, що вони вічні, а тепер в мене душа за... Я така людина, що ну, мені... Я не можу просто на це дивитися. Я не, ну, і я розумію, що я не зможу не поїхати до чоловіка на поминальну. Як з собачками, я вже це все обдумую. Це, знаєте, така я людина. Тому блог для мене це такий, знаєте, як подих повітря. Зараз є такі дні, що я не заходжу в блог. Для мене блог ніколи не був як істочник заробітку. Ніколи, дівчат, ніколи. У мене завжди була основна робота, де я ходила і заробляла гроші. Я ні на що не надіялась. Не надіялась завжди сама на себе.